Роман Михайлович, закінчилась друга гра, «Сокіл» виклався по максимуму, нема, напевно, чому дорікнути загалом команді. Поступилися два три. Який ваш такий перший погляд за кілька хвилин після завершення гри?
Ну, старалися грати так, як обговорилося, молодці дотрималися цього, але знову ж таки ключові помилки допустили е, постійно одні й ті самі гравці, які ненадійно зіграли. Ну і зробили в наші ворота гольові моменти.
Е, Дещо вийшов схожий сценарій, не можна не порівняти. два нуль, два, перевага один м'яч в першому таймі, створюється перевага два м'ячі, і потім все ж таки супернику вдається камбек. Це все кадровий персонал.
Ну, команда грає так, тільки через це, тому що маємо на даний плей-офф це, що маємо, але з другої сторони вони не можуть впоратися зі своїми до кінця емоціями і допускають ті помилки, на які, ну, постійно вказується, вказується і жорстко вказується по-різному. Ну, ще, ще до них не можемо достукатись, до деяких інших гравців.
Ну, по трансляції не зовсім було зрозуміло, що там сталося, що, до, що Владислав Первієв не дограв гру. Можете хоча б в кількох словах сказати?
Він е, послизнувся на, там була десь розлита вода чи мокра, і він послизнувся і потягнув місце кріплення трьох м'ясо.
Кілька слов про, про підтримку болівальників сьогодні, ну і на протягом всього сезону, що б ви могли сказати?
Ну, дякуємо вболівальникам, підтримують, ходять, вибачаємося, що ще не можемо до кінця грати так, як хочеться і вболівальникам, і команді. Ну, на це є багато факторів. Хлопці мусять це все в собі бороти і загалом. Все є для того, щоб грати.
Ну і останнє питання. Тут от поруч представник Асоціації футзалу України. Я хотів би поставити питання. От ви грали от червень, тридцять один градус на вулиці, спека неймовірна. Як ми можете вважати, чи доречно оце тягнути чемпіонат до того, щоб грати його сьомого червня, восьмого, а максимум він може до двадцять першого? Чи доречно якось спланувати календар, щоб закінчити тридцять першого травня і не, не, не гвалтувати, не, не, не знущатися не над болівальниками, не над футболістами, які змушені в таких умовах фактично в сауні грати?
Ну, звісно, це доречно, але хто нас слухає, нас ніхто не слухає. І от ми ще граємо, а вже, говорять, шістнадцятого серпня стартуємо. Робляться незрозумілі довгі паузи, або по п'ять ігор в тиждень і кубок. Ну, календар надзвичайно важко спланований. І через це команди, не тільки, я думаю, ми, десь і не добирають свої очки, не допоказують хорошу ігру, бо тому що дуже багато травматизму.
Ну, будемо сподіватися, що може все ж таки тут дорікали і учасники гри в Києві, і тут в Хмельницькому, все ж таки висновки якісь будуть зроблені, і ну, це знущання над гравцями з наступного сезону не буде. Так, дякую за ваш коментар.
До побачення.